Я вітаю вас! Сьогодні ми з вами будемо продовжувати працювати у середовищі Scratch. Перш ніж ви дізнаєтесь, який у нас сьогодні алгоритм, яке завдання, давайте пригадаємо деяку теоретичну інформацію про середовище Scratch Online. У нас буде серія питань з декількома варіантами відповіді. Потрібно торкатися правильної відповіді, щоб продовжити. Отже, почнімо. Scratch – це. Я думаю, що ви всі знаєте, що це середовище програмування. Адже кожного уроку, як ми з вами працюємо над цією темою, я кажу, ми будемо працювати в середовищі програмування Scratch Online. Вказівка на виконання певних дій – це. Звичайно, це команда. Об'єкт, який може виконувати команди. Хто ж у нас виконує команди? Звичайно, команди виконує виконавець команд. Наступне питання. Послідовність команд для виконання – це. Ви, думаю, всі знаєте. Я впевнена, що ви знаєте, тому що ми записували цю інформацію в зошит, і вже багато разів я вас опитувала з цієї теми, що алгоритм – це послідовність команд, які приводять до виконання певного результату. Наступне питання виглядає так. Виконавцем команд в середовищі Scratch є. Звичайно, це спрайт. Він може виглядати по-різному. Ось наше наступне питання. Як за умовчанням виглядає виконавець алгоритмів у середовищі Scratch? Перепрошую, це рудий кіт. Хоча ми можемо вибирати за потреби будь-якого виконавця і навіть додавати свого. Що означає зелений прапорець у програмі Scratch? Звичайно, початок програми, а червоний кружечок зупиняє алгоритм. Ви пригадали теоретичний матеріал, давайте приступимо до нашої роботи. Сьогодні я пропоную попрацювати таким чином. У нас є доволі таки простий проєкт, проста робота, але ви маєте бути дуже уважними, тому що ми сьогодні будемо говорити про різні події, які можуть запускати алгоритм.
Отже, запускаємо наш алгоритм з зеленим прапорцем. Але сьогодні зелений прапорець, він не виконує ніякої у нас функції. Ми звикли запускати, але нічого не відбувається, тому що сьогодні у нас події прив'язані до зовсім інших об'єктів. Сьогодні у нас перша подія – це стрілочка вгору. Коли я натискаю стрілочку вгору, наш об'єкт, наш виконавець змінює свій розмір на 5 пунктів у сторону збільшення. Коли я натискаю стрілочку вниз, наш виконавець зменшується на 5 пунктів для того, щоб стати меншим. Коли я натискаю нулик, це якби нульова точка відліку, наш виконавець отримує свій початковий розмір. Подивіться, що відбудеться, коли я натисну на одиничку. Він став маленьким, а коли я натискаю на двієчку, наш виконавець стає настільки великим, що майже не поміщається на сцену. Дивіться, що відбудеться, коли я натисну клавішу пропуск. Одиничку і натискаю пропуск. Тобто клавіша пропуск, який би не був інший параметр заданий нашому виконавцю, яка б не спрацьовувала подія, змінюється його колір та змінюється образ на наступний. Давайте розберемося і проаналізуємо нашу роботу сьогоднішню, наш алгоритм. Переглядаємо код. Отже, перша команда. Коли стрілочка вгору натиснута, перша подія. Ви бачите, що я застосувала 6 різноманітних подій. Стрілочка вгору, стрілочка вниз. Пропуск для того, щоб наш виконавець змінював свій колір та змінював образ. Далі, коли я натискаю на 0, це початковий його розмір 100. Коли я натискаю на одиничку, він зменшується до 15 відносно 100. Коли я натискаю на двічку, він збільшується на 200 відносно 100, тобто у два рази, і каже протягом 2 секунд, як він виріс. Коли я натискаю на одиничку, він каже, що він знову маленький. Стрілочка вгору змушує виконавця рости поступово. Ви бачите, як змінюється розмір, пункти розміру на 5 кожного разу, коли я натискаю. Збільшується, зменшується. Пропуск, він змінює свої образи та кольори.
Ну що, будемо працювати? Отже, пригадуємо, як ми запускаємо середовище програмування Scratch Online. У пошуковому рядку пишемо Scratch Online. Переходимо по покликанню, перевіряємо його. Воно має виглядати наступним чином. Scratch Meet Edu. Запустили. Після цього вибираємо команду «Створити». Можливо, ваш інтерфейс програми зараз буде виглядати якимось іншим чином. Запустіть, будь ласка, мовну налаштування та змінимо мову. Третя з кінця буде українська. І починаємо працювати. Сьогодні нам потрібен такий виконавець, як динозавр. Додаємо його. І розміщуємо в центрі сцени і починаємо використовувати першу подію. Отже, вибираємо команду, коли клавішу, хай буде пропуск натиснуто. Давайте спочатку запрограмуємо вгору вниз, а потім будемо наступну. І так, стрілочка вгору. Ми пам'ятаємо, що стрілочка вгору змінює наш розмір на 5 пунктів у сторону збільшення. Це зміна вигляду. Заходимо у команду «Вигляд» та шукаємо команду «Змінити розмір на 5». Змінюємо лічильник. Далі ми відразу можемо продублювати нашу команду, замінивши стрілочку вгору на стрілочку вниз та перед п'ятіркою поставивши мінус. І можемо експериментувати. Коли ми натискаємо стрілочку вгору, наш виконавець збільшується. Коли ми натискаємо стрілочку вниз на клавіатурі, наш виконавець зменшується. Перших два алгоритми ми прописали. Давайте зараз виконаємо наступний. Нам потрібно використати клавішу 0 для того, щоб... Давайте можемо навіть звідси здублювати, ця команда нам не потрібна. Шукаємо нулик перед одиничкою і вибираємо команди «Задати розмір», щоб яка у нас команда не була застосована, стрілка вгору, який би не був великий виконавець, при натисненні нуля він ставав початкового розміру. Зараз він у мене дуже малесенький, розмір в нього виглядає як 3, я натискаю 0 і він автоматично збільшується. Давайте напишемо наступну команду.
Нам підійде ось цей алгоритм, його здублюємо, права кнопка миші здублювати. Давайте запрограмуємо одиничку. Коли ми натискаємо на одиничку, у нас буде задаватися розмір 15, тобто він стає маленький, наш виконавець динозавр, і думає, хай думає протягом 2 секунд. В оригіналі в нас він без таймеру думав, а тут хай подумає. Ну, ось я знову став маленьким. Знак оклику. Далі будемо програмувати клавішу 2 на цифровій клавіатурі. Задаємо розмір збільшення до 200, і у нас наступна команда буде говорити, як я виріс. Як я виріс. Так, перевіряємо, як я виріс. Виріс на одиничку зменшився. Чудово! Наступне наше завдання – запрограмувати нашого виконавця, що при натисненні клавіші пропуск його колір буде змінюватися на 50 та наступний образ. Отже, керування, вибачте, події, клавішу пропуск, та ми будемо змінювати його вигляд. Нам потрібна команда змінити ефект колір на 25 та застосовуємо наступний образ. Чудово, все працює, коли використовуємо пробіл. Далі стрілочку вгору використовуємо, стрілочку вниз, нулик, одиничку, двієчку, одиничку, двієчку і пробіл. Ось такий у нас вийшов динозавр, який змінює свій образ, який змінює свій розмір та, звичайно, ще має різноманітні функції збільшення або зменшення, плюс він говорить. Отже, п'ятий клас. Сьогодні ми з вами дізналися, що подією може бути не тільки зелений прапорець, а й різноманітні інші клавіші, які будуть запускати ваші алгоритми під час того, як ви працюєте у Scratch. Ну що ж, я чекатиму до наступного уроку ваші результати, ваші прекрасні проєкти та відео з нашим динозавриком у Scratch Online. Всім гарного дня і до побачення!